Всім привіт! Мене звати Софія, я Pinterest-спеціаліст. Сьогодні поговоримо про те, чому аналіз конкурентів у Pinterest може стати справжнім ключем до росту вашого бізнесу. Трохи про Pinterest. Це не просто соціальна мережа, це візуально пошукова платформа, де користувачі шукають ідеї, натхнення та продукти. Для бізнесу це не лише можливість показати свої товари чи послуги, це можливість залучити нових клієнтів, підвищити впізнаваність бренду та створювати контент, який реально буде продавати. До речі, тепер у мене є банка, де можна підтримати канал і допомогти мені створювати ще більше корисного контенту для вас. Буду вдячна за будь-яку підтримку. А тепер до головного – аналіз конкурентів. Коли ви вивчаєте профілі конкурентів, ви бачите, який контент працює найкраще, які теми і формати викликають найбільший інтерес у вашій аудиторії, як вони оптимізують пости для пошуку на Pinterest і які ключові слова використовують. Щоб знайти конкурентів на Pinterest можна скористатися трьома простими способами. І перше – це пошук через ключові слова. Введіть в пошуку Pinterest основне слово своєї теми, наприклад, декор для дому. Натисніть на зображення та випишіть топ-5 аккаунтів, що з'являються найчастіше. Друге – це вкладка «Профілі». Зайдіть у вкладку «Профілі» та подивіться, кого Pinterest рекомендує. Додайте їх у свій список. І останнє – це натхненники. Це аккаунти, які працюють із тією ж аудиторією, але не є прямими конкурентами. Вони допоможуть тобі ловити тренди та формати, які подобаються твоїм потенційним клієнтам. Ця інформація дозволяє формувати власну стратегію ефективніше, не втрачаючи час на вгадування. Ви зможете створювати контент, який відразу потрапляє в потрібну аудиторію і при цьому виділятися серед конкурентів. Тож, як висновок, аналіз конкурентів – це не просто спостереження, це ваш план дій для зростання на Pinterest. Використовуючи ці дані, можна значно підвищити результативність ваших пінів і прискорити розвиток бренду. Якщо вам цікаво використовувати Pinterest для просування, у мене є 14-денний інтенсив, де ми покроково познайомимось з цією платформою. А також, якщо ви бізнес, який хоче просуватися на Pinterest, то чекаю вас на консультаціях.